Доброго дня! Вітаю усіх! На наше бурхливе життя час від часу впливають різні стресові або емоційно важкі ситуації. Що допоможе дитині побороти стрес? Є простий, але дуже дієвий спосіб – це малювання. Давайте розглянемо, як малювання допомагає дітям боротися зі стресом. Малювання – чудовий спосіб заспокоїти тіло і думки. Якщо відволікти дитину від джерела стресу і дозволити трохи помалювати, це допоможе їй швидше впоратися з важкими емоціями. Малювання – це своєрідне медитативне заняття, що сприяє звільненню розуму від думок, що спричиняють стрес. Тому щоразу, коли відчуваєте, що ситуація загострюється, дайте дитині книжку-розмальовку і фломастери. Це допоможе їй розслабитись. Малювання розвиває в дитини творчі здібності. Секрет творчості в тому, як дитина виражає себе за допомогою малювання. Не обов'язково прагнути, щоб малюнок був ідеальним. Процес малювання сам по собі підвищує креативність дитини. Її уява унікальна, тому й малюнки теж будуть унікальними. Коли дитина не припиняє думати про ту чи іншу ситуацію, відчуваючи від цього занепокоєння, малювання може допомогти їй відволіктися. Малювання – це чудовий спосіб упоратись з легкою тривогою. Воно також допомагає зосередити увагу власне на процесі роботи. Коли день дитини в дитячому садку насичений низкою занять, увечері вона природньо відчуватиме втому. Малювання допомагає дитині розслабитися і заспокоїтися у перерві між заняттями. Якщо ви не перевантажуєте дитину малюванням, воно не тільки не втомить її, а й допоможе відновити енергію. Чому варто привчити дитину до малювання з раннього віку? Тримаючи в руках олівець чи фломастер, дитина розвиває навички дрібної моторики. Сортуючи і підраховуючи кількість олівців та фломастерів, дитина вивчає основи арифметики. Малювання підвищує в дитини впевненість у собі. Експериментування і помилки допомагають дитині розвивати уяву. Малювання сприяє розвитку мозку дитини.
Малювання підвищує здатність дитини зосереджуватися і фіксувати увагу. Коли дитина бере в руки олівець чи фломастер, це розвиває в неї спритність рук, координацію рухів кістей і пальців. Малювання допомагає дитині долати стрес. Отже, малювання дуже корисне для дитини, тому давайте змогу своїм дітям виявляти творчість із раннього віку. Дякую вам за увагу і прощаюся до наступної зустрічі!